Знаєш, чому ти старієш? Ти старієш не тільки від часу, а ще й від внутрішньої порожнечі. І у цьому відео я би хотів тобі розповісти, як взагалі духовність, внутрішній твій стан по відношенню до зовнішнього світу, він впливає на твою зовнішність. Я взагалі зрозумів, що це просто прямо, маніпулюю якось цими речами, просто щоб залишатись молодим. Тобто мені вже під 30 років, і я нічого особливого з собою такого не роблю, а міг би ще мати краще набагато рівень життя і виглядає дуже молодо. В чому взагалі секрет, я тобі розповім у цьому відео. Якісь речі, мабуть, ти можеш для себе так от підвзяти, як вийде. Але це реально круті якісь неявні штуки, які можуть тобі допомогти, просто осознавання цього факту. Мене звуть Коля Воїн. Я навчився керувати своєю психікою і розвивався, поєднуючи і логіку, і математику, і взагалі творчі якісь здібності, щоб просто жити в кайф, працювати в кайф, займатися чим я люблю. І я винайшов свою власну філософію для того, щоб для щастя, щоб обретати щастя через внутрішній світ, та щоб бути ще успішним у зовнішньому через навички сверхбистрого навчання. І я записую це відео для тебе, для того, щоб ти зміг використовувати мої великі досягнення та фатальні помилки як путівідник у своєму житті. Чому одні люди взагалі виглядають, молодше, чим інші? Звісно, це впливають гени, що там люди не їси і так далі. Але ще дуже впливає твій внутрішній стан. Ти, мабуть, замічав, що люди з возрастом, ти, мабуть, замічав, що люди, вони, коли старіють з часом, у них прямо на лиці якось так от відображується якась така емоція. Чи грустна, чи якась така злобна, чи щось. От воно прямо в людині відображується. І це реально та емоція, як вона себе, яка емоція їй преобладала у житті. Тобто ось на чому вона, так скажемо, сиділа, щоб кайфувати. Щоб там, я не знаю, там хтось ненавидів, хтось заздрив, там, ну, от воно так воно і виглядає. І я взагалі з дитинства якось родився дуже жизнерадісним. Просто, це якась, врожденна здібність.
І вона, мабуть, у всіх людей є, але зовнішній світ, він от якось, я не знаю, чи спеціально він сконструйований, щоб в тебе люди не розуміють, як там вирощувати дітей, це важко. І все, в цілому світ він сконструйований, щоб в тобі це все подавити. І в мене просто був якийсь такий, ну, стержень, який зміг просто все зберегти. І навіть зрозуміти, а чому взагалі так, що я таке там, ну, мислю, чому я такий жизнерадісний, і все. І потім я зрозумів, що це на багато речей взагалі впливає у твоєму житті, які ти события привлікаєш, і навіть як ти виглядаєш. Тому які можна дати прямо такі круті, жорсткі поради. Потрібно у любих речах шукати привід для радості, для любові. Окремо поясню, це відчувається так, що ти у будь-якій ситуації оправдуєш ситуацію, бачиш речі, все, що завгодно робиш, щоб получати задоволення від того, що коїться взагалі з тобою. Якщо ситуація якась прикольна, ти просто там радієш, ну, без наглості, без фанатизму. Якщо якась важка ситуація, то ти такий, типу, я не знаю, як в шахи граєш там з сильнішим суперником, да, тобі теж цікаво там і так далі. І так от у всьому. І тобто в мене була ціль кайфувати. Я вже розумів, що щоб кайфувати, це потрібно в зовнішній світ якось їм маніпулювати, його приймати чи відштовхувати якісь речі, які тобі не подобаються. І таким чином людина, щоб задовольняти свої потреби, виглядати просто гарно, вона підлаштовується і духовно змінюється, просто лічносно якось змінюється. А з точки зору Богу, йому важливо, да взагалі і тобі важливо, щоб ти саме змінювався внутрішньо. І за це, тобто, там можна і зовнішність, хто що, кому що потрібно. Взагалі не шкода. Настільки, наскільки це тобі не буде шкодити. Тобто, мабуть, якщо я б зараз, я не знаю, якось користувався і там мені було цікаво, я вівався з великим кількістю дівчин просто так, ну, на жажді просто задоволення, то я просто витрачав би час і відходив би від свого призначення, від реалізації, да, від от задумки тим, ким я повинен стати у кінці цього шляху. На прикладі усього прошлого досвіду, я не знаю, як за майбутнє, мене це не спокушає. І маючи правильні цінності, якщо я щось хочу таке зробити, з кимось познайомитись, я завжди звіряюсь, переосмислюю, що я роблю, навіщо, з точки зору традиційних цінностей, з точки зору Бога, що для мене було б найкраще. А якщо тебе це буде псувати, наприклад, просто ти будеш привлікати увагу просто заради марнославства, чи взагалі дуже погано до зневаги та презирства. І тут вже на тонкому плані почнуться проблеми. Можу ще такий приклад дати, він такий неявний, і може когось навіть спугати, я попереджую. Якщо, наприклад, в тебе зовнішність там 6-7 із 10, і в тебе все класно, тебе всі люблять, але ти життям не задоволений. <laughs> Життя може якось, ну, ти можеш скоріше застаритись, да? І життя для тебе стане складнішим, особливо якщо ти дівчина. Тобто життя легке, але ти його відчуваєш на троєчку. І <laughs> життя просто стане складнішим, щоб ти зміг звикнути до цього, знайти в сенси, там, прийняти себе ще краще, накопичити більше любові до Всесвіту. І для тебе життя там стане на четвірку, але там, тому що воно важке. А насамперед ти вже будеш людиною, яка внутрішньо така на семірку, тобто духовно вона вже більш приємна, і якщо якось, ну, здоров'я покращиться, то вона вже з тією самою зовнішністю буде себе відчувати навіть краще. Так що не одним кремом для обличчя єдині. Змінюйте себе, і світ навколо зміниться. Все буде добре. Це так поглиблено, далі я буду вже розповідати якимось більш загальними речами, життєвими ситуаціями. Я не знаю, там, на роботі. В тебе там поганий начальник, погана зарплата, ти там сидиш, о, круто, клієнти класні, типу, буду спілкуватись, там, мабуть, заведу клієнтів, якихось там будуть контакти, чи там, о, круто, навчусь чомусь, так? І ти концентруєшся на тому, що тобі дає ресурс якийсь. І взагалі знаходиш цей ресурс, якось оправдуєш, чому ти опинився в тій ситуації. Типу, тобі там потрібно, знаєш, зрозуміти, як там спілкуватися з якимось жорстким начальником, да? І ти не сприймаєш його так, ой, він такий плохий, а о, класно, я ось тут возьму, він тут щось сказав, я отак от відповім, тут я так-то зроблю, ага, прикольно, тобто, і все. Я отак от мислю, і тобто позитивно якось шукаю у всьому позитив, да? І, звісно, все моє життя, воно реально виглядає просто як будто я на якомусь уікенді. А це взагалі не уікенд, це прям там <laughs> це хтось, і я думаю, що і 5% цього, 10% цього шляху він просто в моїх черевиках він не пройде взагалі. Він просто <laughs> відкинеться. Але виглядає так, будто я реально на курорті на якомусь, і так виглядає, тому що я з кожним разом просто становлюсь краще і по відношенню до себе, і до окружаючого стану рефлексую, і от просто тримаю цей от рівень якось любові до окружаючого світу, і це впливає на зовнішність взагалі. Тобто тепер це така закономірність, що я не можу, знаєш, типу, це як ну, залежність, як там від цигарок, від пива, там, від дівчини, все ж таке. Тобто тепер це залежність, і я підсів. І тепер я розумію, що, ну, погані думки, вони тебе, вперше за все, тебе розрушають. Ось. Які можна, ну, взагалі ще дати просто, ну, поради. Тобто якісь там поради, типу, не знаю, там, відносишся до себе там як до друга, я думаю, всі до друга там не будь, ну, якось жалісно, там, чи наоборот, безжалісно, щоб ти, ну, звісно, не негативувати на окружаючі обставини. Це такі, вже, я думаю, хтось їх давав до мене точно, а мені таке свойственно щось робити, що до мене ще ніколи не робили. І якусь можна дати пораду. Зараз я подумаю, яку можна дати пораду. Круто, тільки що прям от мисль була, і ось вона просто зникла. Тупо. Блін. А, згадав. Находити, я ж кажу, находити ці ресурси, де вони є. Ви взагалі, ну ти не, ну, опиняєшся в тих ситуаціях, в яких тобі не подобається, і ти на негативі, тому що тебе прив'язують за щось. Тобто, щоб бути щасливою людиною, не просто потрібно там, типу, блін, клас, я веселий, все таке, а ще не прив'язуватись до речей, які тобі завлікають туди, куди тобі не треба йти, тобто, куди ти обслуговуєш чиїсь інтереси за свій рахунок. Ось, тому потрібно також відрізати всі такі речі, да, і вже вчитись приймати нестачі, потері, жити там без якогось, мабуть, навіть достатку, просто як, ну, жертву робиш, щоб отримати щось того, чого у інших немає, треба просто жертвувати тим, чим вони не жертвують. І все. І тобто навіть якщо, я повторюсь, якщо ти, не знаю, всі цінності переосмислиш, тобто, там, не знаю, жінка тобі не подобається, вибереш спокій, її забереш, робота тобі не подобається, почнеш на себе працювати, хоч це буде і важко. А все забереш, все втратиш, оце залишиш, ти все одно будеш щасливішим. Так, життя вже устроєно, але це прям, типу, наявно, реально. А, ну, звісно, у всьому цьому компроміси, у всьому цьому є компроміси, стопудово, типу так, ну, рубати цей дебілізм взагалі у всьому. Тобто людина, вона повинна плавно до чогось підходити, там не треба там чекати реально пришествия Христа і там просто щас просто розбивати голову об пол молитвами. Це не вийде просто, не вийде. Мені здається, зараз і так не, ну, такий світ в хаосі. Ось, уже і так іспитань до більше некуди. <laughs> Вот. А по такій логіці, якщо жити, що ось брати за установку, щоб тобі подобалось, і якщо навіть ти помиляєшся, да, що ти там, ну, я не знаю, мені подобається курити, ти, ну, то ти потім сам зробив помилку, сам її осознав, вирішив і прийшов, ще й навчився мислити сам. Ось, таким чином ти, я думаю, і привлечеш до себе всі інші речі у своєму житті, крім молодості. Ще й там гроші і все таке інше. Просто тому, що ти просто будеш на фоні інших людей, ну, сильно відрізнятись. Взагалі сильно, не тільки зовнішністю. Ось так, ну, взагалі ролик про відео про зовнішність. Але якщо ми затронули вже тему залежності, тобто цигарок, я курив і я бросав курити, я вигадав власну концепцію взагалі, як обманювати свій мізк, як тренуватись, щоб, ну, бросати залежності любі можна бросати по цій схемі. А багато людей кажуть, що просто, що ж це таке, просто взяв і бросив. І я ось так само просто взяв і бросив, потім знову почав, і так раз 8, і бросаючи по чіткій логіці, я навчився бросати і сформував навик. Потім я <laughs> просто вже бросив, і мені ніколи більше не хотілося курити. Ось, ну, не прям так, але все. Типа, я з цим закінчив, тому що я навчився бросати. Переходь в мій безкоштовний відкритий канал Воїн Фото, я з часом зроблю презентацію цієї концепції. Називається «Блокада тяги». Там вона йде ще з такою історією, що просто дуже красочно, гірше не написати, провокативніше. Я думаю, на цьому можна завершити, в принципі, просто. Я потім щось ще розкажу. Тут просто речі, вони такі майже однакові, насамперед для мене. Можна якісь поради виставити, але це вже просто якісь случаї частні, тому пиши в коментарях просто свій случай, і я тобі просто скажу конкретно під нього, що можна зробити, щоб почувати себе краще, і це впливало на твою зовнішність. Був би вдячний підписці на YouTube, на мій телеграм-канал. Там я більш детально вже розповідаю про і свою філософію життя, і в цілому там круті пости. Переходь, це все безкоштовно. Пока.